Побудувати графік лінійного рівняння з двома змінними. Нехай у мене лінійне рівняння 5х плюс 2y дорівнює 8. Дійсно, це лінійне рівняння з двома змінними. Коефіцієнт А при змінній х 5, коефіцієнт b при змінній y, що дорівнює 8. Для того, щоб <clears throat> розв'язати, побудувати графік такого рівняння, перше, потрібно виразити змінну y через x. Для цього 2y доданок лишаємо в лівій частині, а 8 було праворуч, і 5х ми перенесемо, змінюємо знак на протилежний, буде мінус 5х. Тоді, щоб знайти 1y, нам необхідно кожен доданок, що стоїть в правій частині, поділити його на 2, зменшити вдвічі. Отже, 8 ділю на 2 буде 4, 5 поділити на 2 буде мінус 2,5х. Загальний вигляд рівняння y дорівнює 4 мінус 2,5х – це графік лінійного рівняння, де коефіцієнт ми знаємо 2,5, так, а наша змінна b – це плюс 4. Як же ми побудуємо? Формула ця задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови нам достатньо скласти таку таблицю. Ми говоримо, перше, у нас є, ось ми її тут переписуємо, мінус 2,5х плюс 4, і розв'язуємо. Говоримо, що для побудови прямої необхідно і достатньо буде двох точок. Перша точка, якщо ми вибираємо аргумент х дорівнює 0, тоді знайдемо y дорівнює, і замість х ми підставляємо наш 0. Тобто мінус 2,5 буде помножити на 0 плюс 4, отже, значення ординати буде 4. Таким чином, у нас буде перша точка абсциса 0, ордината 4. І якщо y тепер дорівнює 0, то ми другий раз вибираємо, замість y підставляємо 0. Тоді мінус 2,5х плюс 4, ордината 0. Мінус 2,5х, четвірку перенесемо мінус 4, тоді х дорівнює мінус 4 поділити на мінус 2,5.
Помножимо кожне число на 10, оскільки в нас після коми стоїть в дільнику одне число, ми множимо на 10. І 4 на 10 буде 40. І поділити на 25. Скористаємось дробом. Запишемо дію ділення через звичайний дріб. 40 25. Після скорочення і чисельника і знаменника на 5 отримаємо 8 п'ятих. А це 1,3 або 1,6. Таким чином, <clears throat> друга точка у нас буде 1,6, а ордината 0. В прямокутній системі координат побудуємо графік такої функції. У нас графік. Перша точечка у мене абсциса 0, ордината 4. Отже, вибираємо одиничний відрізок 1, 2, 3, 4. І ця точка у нас на осі ОY. На осі абсцис у нас точка буде 1,6, якщо це 1, 2, то 1,6 буде половинка і ось тут. Тепер за аксіомами з геометрії ми знаємо, що через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Достатньо цих буде двох точок. За допомогою ми бачимо, що графік цієї функції дійсно пряма лінія. Кажуть, що функція або графік y дорівнює мінус 2,5х плюс 4 побудовано на малюнку 1.